Забирають від них, стріляють нас, б'ють нас. Ми жалуємося е, у місну міліцію в село Великі Лучки. Е, у район, у райвідділ писали не, нескільки раз заявлення і нам Таня.
За п'ять років це настало.
І, і, і все получаємо відказ. Бандити як були, так і далі. Е, тепер у дві тисячі тринадцятому році, е, це шість місяців тому назад, були перевибори, е, е, були представники з ромських націй із Ужгорода, Лакатош Калман Калманович був, були всі і барони із других таборів. І по, по бюлетеням, по паспортам був вибраний е, старостою в табор мій син Лакатош Микола Миколайович. В даний час, як є, і він є бароном. Тепер е, двадцять першого числа е, е, местний замголови е, Іван Зозуля Іванович і Горват Кароль Карлович,
Ще раз фамілію.
Зозуля Іван Іванович, Голгу Шерієк,
То хто?
Зозуля.
Заступник голова сільради.
заступник голови сільради.
Сільради, ага.
Угу. Так.
Е, і,
Чекай, Зозуля хто?
Іван Іванович.
Іван Іван. І?
і Горват Кароль Кар Васильович, Горват Анатолій Віталійович,
Угу. Угу. Угу.
Чекайте, Василь Васильович? Горват
Горват Кароль,
Відео буде таке не
Карол.
Кароль Васильович.
Угу. Угу.
Угу. Да, да, говори.
І наш депутат
І,
Да, да, говори.
Хто депутат?
Ладжука Сергій.
Ладжикірка, Ладжикірка,
Угу.
Хто?
Сережа.
Угу, Сергій.
Ну, говори.
і прийшли, вони прийшли у нас, у наш табор двадцять першого числа, назначили собі е, е, вибори,
<clears throat> Добрий день.
Вибори.
тому що ми е, почали прекращати шість місяців цю корупцію, що у нас е, трапляється у, у Лучках. Почали продавати нелегально землю, за яку ми добивалися, щоб по
Давали нам аукціон.
О, Боже.
справедливості, по бумагам, е, по закону видаляли. Ця земля видана була нам за, на посадження вісім років тому назад, коли ще я був е, представником ромського населення в Лучках.
Угу. Угу. Угу.
Тепер ця, ця земля повністю продана на чорно і на стройку. І ми, і ми почали це прекращати.
Кому продали? Білим?
Та, ромам,
Ні, ні, це
Цигана.
ромам.
Угу.
Е, но ти, не тим,
Офіційно чи ні?
Неофіційно.
Неофіційно, я.
неофіційно, неофіційно, неофіційно.
То на посадження видано було земля.
А хто продав?
Е, заступник голова сільради Зозуля Іван Іванович і Горват Кароль Васильович.
Тобто просто за налічку, да?
Да,
Да, да.
Неофіційно, ясно.
да.
Просто забирали.
І, і, і ми, ми підняли ці вопроси, і ми двадцять першого не согласували на, на цих нелегальних виборах, що вони хотіли зробити. Наш більшинство, сто двадцять сім чоловік у таборі, рішили, що ми не будемо у цьому приймати участь, тому що це Не по справді і по справедливості. То вони нам да, почали угрожати пістолетами, ружем Горват Кароль і Горват Анатолій Віталійович і ця їхня банда почала нам е, угрожати.
Хто?
Е, і вони в даний час далі угрожували, раніше угрожали. І вже пострілили одного е, чоловіка. Три пулі має у живота і з, із, із ног виняли.
А яке оружие?
Е, із пістолета, із,
Травматичне чи
І охотниче оружие.
із пістолета.
охотниче?
Е, е, і Хорват Кароль Васильович стріляв.
А хто стріляв?
І в даний час ми це почали вони нас пугати пістолетами. Ранком у неділю, коли ми збиралися двадцять третього у нас зібрання ранкове, я почув, прибігли дівчатка маленькі, що пострілили мою маму і мою сестру, Лакатош Мар'яну Миколаївну.
Воно біло я. Але
От, от цих двох.
Вітя, покрути нас. Вас двох, да?
Я зреагував на, на це, тому що е, я знав, що вони вже неодноразово пугали наших людей, наших жінок пістолетами.
Скажи, що я зайнят. Це міліція заступник.
І я прибіг, і я дійсно побачив, що у моєї матері кров біжить із рук, із, із сестри, із плеча. Е, і я сказав йому, то ви, що ви робите, люди Божі? Ви стріляєте дійсно людей.
У руках.
Тоді вони у мене стрілили два рази. От я отримав теж два рази пістолетом від Хорвата Кароля Васильовича. Я упав на коліна. Тоді от, оцей наш народ, наші браття, наші сестри,
е, fiút is mondja, belelő.
Gyere ide!
ті наші сестри, брати прибігли, і, і тоді я як пав, і вони в дійсності вирвали ружьо і, і пістолет від, від, від них.
У отці сестрі в руку стрельнули. Бало.
Тому що міліція, ми скільки раз писали заяви, ми скільки раз писали заяви, всі нам казали, що нам треба доказательство, що вони стріляли, що воно. І я казав, якщо я і життя свою віддам, то я хочу доказати, що відберіть від них ружьо, пістолет, тому що нема у нас спокою. І, і ми готові навіть жертвувати собою, тільки щоб був, був мир у нашому таборі і між нашими людьми.
У мене дворі прийшов.
Тому що тихо будь вже.
Ті. А ми команда.
Тому що, тому що це безлад. Це безлад у нас твориться. І я служу чотирнадцять років Господу і учу цих людей, щоб жили мирно. І нам не дають жити мирно. Я дзвонив у Київ, я дзвонив, приїхав сьогодні в Ужгород. Що, що нам робити? Якщо ви нам не допоможете, то ми, ми будемо ризикувати своїми життями, но і так не допустимо, що над нами керували.
Ми вам допоможемо. Я обіцяю, що я допоможу вам. Я обіцяю.
І наших жінок забирають карточки.
Наші діти голодують, а вони панують, бізнесують.
Я обіцяю вам, що я вам допоможу.
Вони кормлять міліцію, кормлять вищих людей, а, а ми бідні, ще бідніші, тому що від нас забирають. От тут, от тут жінки дом забрали.
А дядя такі де гурвочки.
Чотири роки тут на свалці жи, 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 жила у, у, у Ужгороді.
Урва назавізе, за циган.
Хто забрав дом?
Горват Кароль Васильович.
Una за букси.
Захпала свого брата.
Во, чотири роки вже тут на свалці проживають десь, тут у, у, у Мінальчині.
Без цієї, без цієї могосі.
І, і це вже не, не восправимо. Вони роблять те, що хочуть з нами. Ми скільки раз ідемо жалуватись участковому у селі Великі Лучки, чи, чи любимо, на нас не, не мають ноль внимання.
Вони много грошей мають.
Поставляють наркоту людей, щоб гроші вимагали від людей.
І ми не знаємо, що нам, куди нам обращатись.
Гранати, бомби кладуть у машині людям, щоб гроші вимагали.
Ми ж теж якісь люди, ми ж теж хочемо жити, як другі, справедливо, мирно хочемо жити. Но нам це не дають. Деякі бандити, які, які хочуть вище держатись над нами.
Все осталося ще бандити Януковича.
Я вас прошу, розібріть, розібріться у цій ситуації, тому що це буде убійство. Я, я не боюсь це сказати.
У них пістолети ще.
Якщо, якщо не буде справедливості, ми, ми готові. Ми готові брати палки в руки і будемо бити. Якщо, якщо не розберетеся по закону, якщо нам не допоможете.
Кіря дик.
Добре, це, це начальник відділу національних меншин. Може, ви скажете декілька слів.
Ну, значить, <clears throat> дійсно,
Вара.
Nekem nem szabad
Вара.
послухайте мене, шановні.
Те, чи, мій мек.
Я не встиг прийти сюди, почув лише останні ваші звернення. Дійсно робиться неподобство. Я навіть не знав, що може таке бути в нас в області. Якщо, <clears throat> якщо ваші оці звернення буде направлено нам, а це обов'язково вам потрібно направити офіційно нам звернення, бо ми повинні зараз офіційно ці питання вирішити, щоб такого більше не було. Наказати виновних. Я не знаю, хто такий Горват Кароль.
Васильович і, і Локотош Юсеф Вікторович.
Я, я не знаю. Я не за то кажу. Я вам за то говорю, що всіх красиво би треба якось їм допомогти, аби написали офіційну заяву з прізвищем і з усім на ім'я Лунченка, голови, нового голови обласної державної адміністрації, написати копію начальнику міліції обласної.
Коми постріляв руку.
Це є два, двоє людей, які дадуть команду розібратися в тому свавіллі, що твориться у вас. Таке не має бути. Таке не... І ми маємо вам допомогти в цьому. А для того, щоб файно було поможено вам, ви повинні нам у тому допомогти.
Да, ми, ми согласні.
Розумієте?
Ну що писати, що ви...
Бо я зараз учув в загальному вашу картину, ваше неподобство, яке там творяться. Ви мусите десь, я знаю, якось їм треба оформити заяву.
Оформіть заяву на ім'я Лунченка. Я особисто беруся за ту справу.